Three, two, one, zero.
Добрий день! Можна, будь ласка, словник іншомовних слів?
Будь ласка.
Кожен день ми використовуємо іншомовні слова в нашому мовленні та навіть не замислюємося, з якої країни вони до нас прийшли.
Друзі, давайте дізнаємося більше про походження слів, які ми використовуємо кожен день. А давайте, наприклад, портфель.
Портфель — сумка прямокутної форми для паперів з французької мови.
Дівчата, а ліхтар — це ж актуальне слово.
О, знайшла!
Ліхтар з німецької — освітлювальний прилад.
Дівчата, а ви знаєте, з якої мови до нас прийшло слово крекер? З якої? З англійської мови.
А мармелад з португальської.
Лабіринт грецького походження.
Майстер німецького походження.
Графік французького походження. Метро французького походження.
Імператор латинського походження.
Монета до нас прийшла також з латини.
Ідея грецького походження. Мати перського походження.
А конфлікт латинського походження.
Контакт латинського походження.
Концерт італійського походження. Бар'єр з французької мови.
Глобус латинського походження.
Медаль з французької.
Організм грецького походження.
Магніт грецького походження.
Зараз я хочу продекламувати декілька слів польського походження: влада, звитяга, гудзик, порічка, пан, рахунок.
Декілька слів, які мають французьке походження: абажур, авангард, вуаль, гарнір, салон, шанс, репортаж, багаж, жакет та бульйон.
Я доповім вам про 10 слів в українській мові італійського походження. Аварія, гірлянда, макарони, валіза, новела, еспресо, казино, туфлі, опера і паста.
Ось декілька слів французького походження: батут, актор, парфюми, гардероб. А також лексика української мови складається з 9% слів французького походження.
Ось декілька слів, які прийшли до нас з Польщі: агрус, хлопець, пан, гудзик, лялька, рахунок і влада.
Зараз я представлю слова французького походження: балет, режисер, дебют, афіша, реверанс, силует, костюм, шанс, бутік, журнал.
Слова польського походження: пан, кошт, маєток, фарба, ганок та урядник.
Слова, які мають польське походження: пан, шабля, люстра, хвороба, бульба, агрус.
А зараз трохи слів англійського походження: бізнес, маркетинг, менеджер, файл, футбол, комп'ютер, інтерв'ю, тест, хакер і рейтинг.
Я хочу розповісти про 10 слів з іспанського походження: ранчо, гітара, каравела, помідор, сієста, деспот, фієста, мачо, кавалер.
Ми підготували декілька слів японського походження: дзюдо, караоке, ніндзя.
Тенго, аніме, кімоно.
Зараз я вам розповім про слова турецького походження: кавун, харчуватися, килим, мандрувати, штани, гарбуз, шастати, гасати, плов, юшка.
Я вам розповім 10 слів вірменського походження: армен, незабудка, лаваш, шашлик, дудук, хаш, цимес, ятаган, Єреван і Арарат.
Зараз я розповім 10 слів грецького походження: географія, музика, період, символ, технологія, фотографія, енциклопедія, філософія, демократія, хаос.
Слова грецького походження: математика, троянда, філософія, географія, музика, астрономія, театр, історія.
Слова грецького походження: демократія, філософія, математика, театр, харизма, географія, енергія, академія, технологія, логіка.
Слова швейцарського походження: банкір, йодель, швейцар, валеза, фондю, годинник, раклет, грюєр, мюслі, шале.
Пізнаємо світ за допомогою слів іншомовного походження.